Шановні пані з паном зайшли до ресторану, вмостилися за столик, що у кутку стояв. Офіціант у фраці на кольоровій таці, мабуть, із порцеляни, меню панам подав. Меню вони гортали, обурено бурчали. Меню, казали нам, це ніяк не до смаку. На що нам скраба клешні? Подайте нам яєшні, вареники ви сало, цибулі часнику. Та в ресторані тому, страшенно дорогому, ніколи не бувало цих вишуканих страв, бо це було в Парижі, так, так, в самім Парижі. Та хочу вам сказати, щоб дещо з'ясувати, і ви, аби на слово повірили мені, що завітали пані і пан до ресторану і Парижа випадково, точніше уві сні. Так, так, якраз у тому, в яким я не бував.
Супер.